вісімнадцяте вересня. Станочок. Діп триста. Грузинський. Отакий станочок. Вже приїхав до своєї хати. Моторчик тринадцять кіловат. Буде все міняти. Кришечка. Все буде шліфуватися, буде мінятися. Чиститися. Лімби. Лімби непогано читаються. Непогано читаються. Поворотний тут читається. Так прикольно. Будемо чистити. Драйте, щоб почиститися, воно читається непогано. Тут валик кривий, треба буде розібрати, покрутити. Тут вал кривий. Станок в загальному непоганий. Непоганий. Вироботка є трошки, не можу сказати, що з заводу, але мінімальна. Тут от фрезеровку ще видно заводську. Грубо говоря, заводська фрезеровка. От така у нас вироботка. По мінімальному. Відчувається єле-єле. Зуби на рейці ідеальні практично. Він трошки видно, що він робив. Трошки. Тут то саме більше така вроді би так як вироботка. Але проти нового то дуже різниця маленька. Станочок комплектний. Таблиці треба почистити, читаються. Ну, значок це взагалі бомбовий, інтересний значок. Я такого ще значка не бачив. Таблички всі читаються. Кірова, шістдесят п'ятий рік. Грузинський С С С Р. Таблиця різь читається. Будемо чистити, помити, почистити. Поки що на трубу стоїть. Ще не розібралися. Моторчик там той стояти не буде. І мені тринадцять кіловат не треба. Я тут п'ять кіловат засунув, з головою хватить. Є в мене кум, кум, який мені то піджене. Я навіть знаю, як його звати. От така в мене. Між центрами метр п'ятдесят. Бабка така масивна, мощна. Цікава бабка, вона чіпляється, має зацеп. Ну, зацеп заходить, поперечка і йде автоподача. Тут є ускорення. Станції СОЖ нема. Лишився лише корпус. А станцію СОЖ стирили. Стирили, не вернули. Але то мене мало хвилює. Електрошкафа не знаю. Я її буду переносити, бо вона сильно до стіни йде. Я буду робити, щоб трошки вона була Від стіни не буду класти його тут під стіну всунути. Вона мені тут явно не буде плясати. Я її перенесу в електрошафу. Тут електрошафа вроді не складна. Короче, розберемо. Джойстик такий інтересний. Це на ускоренні подачі, на подачі. Не знаю, є такий. Що є, що тиснеться воно. Не знаю. Ну, станок непоганий, досить непоганий. Стоїть на подушка, подушки, правда, вшатані, розлізлися. Може буду всі класти, може подивимося, може знайдеться друге. чотири тони двісті кілограм. Маса мощна. Станочок мощний. Патрон триста п'ятнадцятий. Непоганий патрончик такий, вроді би нічого йому не бракує. Не знаю, чи є виробництво. Конус тут, походу, шостий умовний. Патрон триста п'ятнадцятий буде походу. Да, триста п'ятнадцятий походу буде патрончик. Е, кулачки взаємозаміняємі. Станіна масивна. Гарний. Я задоволений. Навіть різців є пару штучок. Є такі упорні і є такий канавочний. Ну, не знаю, будемо трошки комплектувати. Треба ще люнети знайти обов'язково нерухомі. Це дуже добре би було знайти. Вони є, але вони трошки просять як героїн за них. Ну нічого. Помаленьку. Помаленьку ми це все організуємо. Нічого, коби ви здорові. Коби ви мир на землі, а то москаль сраний лізе, блядь. Надіюсь, що колись перестане лізти. Дамо йому по шмарках. Щоб не ліз на неньку країну. Отак. Така покупочка у нас. шістдесят п'ятий рік. Стан чудовий. Переберемо, запустимо, поміняємо моторчик, електрошафу перенесемо і, і все буде гаразд. Тут поставимо ручечку, ще виточимо ручечку файну сюди. Таку. Отаке. Все. На цім закінчую.